Метелиця хурделиця замила лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Запрошую вас на лісову галявинку пограти в гру «Хто в будиночку живе?». Хто мешкає в дуплі на дереві? Чий це будинок? Білчин. Білка живе в дуплі. Хто живе в норі? Чий це будинок? Лисячий. Лисиця живе в норі. Хто живе у барлозі? Чий це будиночок? Ведмежий. Ведмідь живе у барлозі. Хто живе в лігві? Чий це будиночок? Вовчий. Вовк живе в лігві. А хто живе під кущиком? Зайчик живе під кущиком. Ти молодець.